Доброго дня, друзі! Сьогодні ми читаємо, слухаємо третю інтермедію іронічного детективу «Мудрість дурня». Вона називається «Крига зрушила». Коли це хлопчики гралися і не побилися? Де б ви таке не бачили, але не в Підгірську. Батько зайняв позицію трохи навскоси до мене, розлігшись у своєму величезному шкіряному кріслі і задерши ноги на стіл. Своїм виглядом він явно не вписувався в інтер'єр кімнати. Спортивно-воєнний гардероб та ще й у берцях посеред суто ділових офісних меблів у чорно-білих та сірих тонах. Єдиними яскравими плямами у залі, це більш влучна назва батькового кабінету, були саме його крісло та величезний у півстіни акваріум з трьома, одна нещодавно здохла, піраніями і підсвіткою. Риби повільно плавали туди-сюди, хижо поглядаючи на відвідувачів. Тільки не на батька. Його вони боялися. Його всі боялися. Крім Зізі. Або Зінаїди, його секретарки, що мовчазно застигла з планшеткою та олівцем у руках. Така собі шикарна статуетка. Колишня комсомолка, спортсменка і, наконець, красавиця. Тепер давно вже не комсомолка і, здається, не спортсменка, а красуня і батькова коханка. А ви як думали? Сергійович щойно вислухав моє ідеально складене оповідання про наші наполеонівські плани по завоюванню політичного Олімпу району. Під його черевиком на столі лежали наші викладки з перевагами і ризиками виборчої кампанії. Поки я говорив, він на перший погляд недбало їх розглядав, та я знав, що жодна деталь не проскочила непоміченою. Трохи довше батько вивчав кошторис, і при цьому на його вустах грала ледь помітна посмішка. Та знову ж таки, знаючи татка, я розумів, що цю посмішку він мені показував. Але кошторис поклав під своє унікальне прес-пап'є. На замовлення відлиту з бронзи модель полуторки радянської вантажівки часів Другої світової війни. Всі елементи відлиті та оброблені настільки досконало, ну просто ювелірна робота. Вагою з кілограм чи більше не знаю, кузов для ключів від машини, сейфів, подарунок лішого на день народження, лагерна робота. Задам тобі кілька питань. Не те, щоб я не знав відповіді, а просто хочу впевнитись, що ти приймаєш рішення, усвідомлюючи наслідки.
Я теж показав напівскептичну посмішку і зручніше вмостився на стільці. Скажи мені, Віть, ти лох, хапуга чи хитра сволота? На моє щастя, Зізі голосно перегорнула аркуш паперу на планшетці, що дало мені секундну паузу і можливість поновити вмить зниклу посмішку. Хоча стала вона трохи кислішою. Підкоряючись знаку батька, Зізі вийшла за двері, не забувши злегка мені підморгнути. Ух, скільки років її знаю, стільки ж її посмішка мене пробирає. Добре, синку, я зекономлю наш з тобою час. Ця звичка економити на всьому час дещо мене дратувала. Якщо у тебе немає шкурного інтересу, то ти просто лох. Якщо інтерес завеликий, то ти хапуга. А щоб стати депутатом такого рівня, тобі доведеться бути сволотою. Так на тебе будуть дивитися розумні люди. Тупе ж стадо просто намагатиметься тебе видоїти, нічого не обіцяючи і нічого від тебе не очікуючи, при цьому зливаючи на тебе весь накопичений життєвий негатив. Питання друге. На чому ти хочеш нажитися? Бо якщо ти лох, то нашу розмову закінчено. Ну, тато, наживатися я буду, але на своїй справі. Просто останнім часом мені все важче їх зберегти. Надто багато бабла треба розсувати у спітнілі від жадоби руки. Впевнений, що депутатський бізнес всіляка чиновницька шушера атакувати буде менше, чи не так? А не хочеш мені дати список твоїх кривдників? Так, на розгляд. Татко зняв ноги зі столу, підвівся і підійшов до замаскованої у стіні шафи. Вузенькі дверцята розчахнулися і відкрилася шикарна схованка з дорогим віскариком. Дякую, тато. Пора мені вже й самому розбиратися, та ти їх всіх давно знаєш. На столі з'явилися дві склянки з моїм улюбленим віскі, японським односолодовим. Батько поблажливо посміхався, він і так проведе своє власне розслідування по зарозумілим чинушам. По-іншому проблему вирішити не можна? Вже без посмішки він подивився мені в очі. Хоч відповідь я приготував давно, але зробив паузу. Можливо, але ненадовго. Та й навіщо мати постійний гемор там, де можна мати прибуток? Ну, геморой у тебе з'явиться немаленький. Ти це розумієш? Я знизав плечима. Хоч якийсь драйв з'явиться. Наразі Юрко керує фірмою, мальок кадрами, а я чвиркнув ротом. Мені пора нові горизонти відкривати. Дарма я про нові горизонти бовкнув, татко не любить патетики, але тут мій ляп він пропустив повз вуха. Було помітно, щось він обмізковує.
Допив віскі, стукнув товстим склом денця по столі. І що ти від мене чекаєш? От-от, це вже щось. Питання риторичне. Батько краще за мене знав, чим та як він може допомогти. Та, здавалося, хотів ще раз пересвідчитися, наскільки я був готовий до нових горизонтів. Далі пішла вже ділова бесіда, до якої вже запросили в якості стенографістки Зізі. І не дарма. Кілька моїх ідей вона вщент розкритикувала двома-трьома реченнями і в той же час запропонувала їх дещо змінити у більш прийнятній формі. Та й взагалі я почував себе значно краще в її присутності, а батько ставав трохи м'якішим. Як своє минуле будеш виставляти на всенародний розгляд? Тобто, не роби з себе Ісуса Христа немовляти. Все місто колись знало, де можна було купити добрий ганджубас за прийнятною ціною. Добре, що на голку ви з мальком нікого не підсадили. Але дружків, що вже присіли на героїн, конкуренти знайдуть і на вас почеплять. Так, знову татусь бив чітко в око. Але ж мовчав. А ми ж то думали, досить було лягавим приплатити, щоб все було по-тихому. Ага, конечно, стануть мусора мовчати. І чи є взагалі щось у цьому місті, що пройшло би без відома мого татуся? Щоби все було до кінця зрозуміло, додам ще кілька слів про Сергійовича. З батьком у мене все життя були зашквари, великі і малі. Вірніше, це він мене шкварив на пательні своїх переконань, а я вигадував у своїх дитячих фантазіях для нього різноманітні кари. Найстрашнішою була мрія стати багатим та сильним і змусити його самого підмітати і робити вологе прибирання нашої квартири, а я купляв би і приносив би додому смаколики. Але робити різниці між реальним фіналом суботнього паркогосподарського дня і моєю уявою я не хотів. Ми обидва сидимо перед телевізором, дивимося футбол чи хокей і від пуза їмо піцу. Я навіть милостиво дозволяв йому пити своє пиво, а собі пепсі-колу. Ви вже зрозуміли, що батько з пелюшок, моїх, звичайно, вирішив зробити з мене людину. І у нього завжди було обмаль часу для пояснень, тільки зиркне з-під лоба. Зроби, як я кажу, потім розумієш. І всім виглядом покаже, що не просто поперек дороги, поперек його слова ставати не слід. Скільки себе пам'ятаю, так завжди було. І перед тим, як сказати мені добраніч, він запитував, що нового я зрозумів. Інколи сердився, інколи радів, але ніколи не пояснював. Мені 30 років, тобі 5. Навряд чи ти мене зрозумієш, та закарбуй собі одне. Я зроблю все, щоб ти виріс сильним і щасливим.
Але жодного разу «я тебе люблю». Всі мої однолітки плюс-мінус років 5 заслужено вважали його майже богом. Худорлявий, жилавий, кращий гравець у футбол. Коли мужики по неділям зустрічалися у парку скинути по кілограму смальцю, батька завжди обирали капітаном команди. Ми ж, пацани, чекали своєї черги, поїдали очама кращі фінти дідусів, а потім намагалися їх відтворити. Ага, ось що. Батько ніколи, ніколи не лаяв за промахи своїх і за грубість чужих гравців. Навпаки, для кожного у нього була посмішка та підтримка. Лиш для грубіяна ця посмішка мала лиховісне значення. Ходили чутки, що 2-3 рази з батьком хтось розбирався, і потім діло доходило до лікарні та міліції, але це мою увагу якось оминало. Сергійович завжди залишався авторитетом. Тож навіть поважні дядьки його поважали, побоювалися і навіть любили. Вони давно вже перестали звати його з собою на пиво. Надто високо літає Сергійович, не наша компанія. Проте окремо майже кожного батько обов'язково раз-два на рік запрошував на чарку чаю до нас додому. Цікаво, що їх дружини, я чув це у дворі від дітей запрошених, чекали цих посиденьок, схоже, навіть більше, ніж самі учасники. Це при тому, що розходилися далеко за північ, довго обнімалися і давали краба один одному і божилися: «Бля, буду, Сергійович, ти мужик, повага тобі». Про маму я говорити не люблю. Пам'ятаю лише її очі, прекрасні і перелякані, та довге чорне хвилясте волосся і слова: «Не бійся, Віталіку, тато тебе любить, я теж, але так треба». Я два рази запитував батька, чому вона від нас пішла, коли мені було 10 та 16 років. Мене відповідь не те, щоб задовольнила, але просто не хочу я про це навіть думати. Коли ще наш міський авторемонтний завод жив і працював, батько був там механіком. Це не означає, що він гайки крутив, хоча він достеменно знав, як саме їх треба крутити. Техніку лагодили бригади, а Сергійович приймав заявки від технологів та бригадирів, діставав запчастини та матеріали навіть тоді, коли ніхто дістати їх не міг. Також він роздавав і підписував наряди, згідно з яких слюсарі отримували премії, і отримували їх регулярно. За це батька поважали і побоювалися ще більше, ніж начальника цеху та чи навіть директора заводу. Ось такий мужик і пиляв мене грубим рашпілем, як папа Карло свого Буратіну. А пиляти довелося багато. І чим далі, тим більше.
Ну, тож на цій оптимістичній ноті наші збори оголошую закритими. Думайте, стратегії. Особливо нехай Бажура думає, твоєму помічникові ще й батьків-алкоголіків і братика бандюка згадають. Батько спритно підвівся з крісла, плеснув собі ще віскарика, про мене забув, цокнувся з піран'ями, випив і продовжив вже до Зізі. Зіно, зведення по СТО поклади мені на стіл за годину. Знаю, що повинні дати лише на вечір, тому й даю їм ще годину. Хай напружаться, у мене клопоту додалося. Оце вже справді гарна прикмета. Батько не впрягається у справу, якщо не впевнений в успішному її завершенні. Це означає, у нього із приводу моєї дурної молодості є якісь напрацювання. Та треба йому показати, що ми теж не тупіші в цьому ділі. Вже сидячи в машині, дзвоню Бажурі та Юрчику. Хлопці, за 2 години всі в офісі. Схоже, крига зламалася, чи принаймні тріщить. А вже за тиждень все пішло-поїхало. Я запросив Русліка Климка своїм політтехнологом, мій інститутський товариш, вірна людина і досвід має. Відразу заснували громадську організацію «Наш новий Підгірськ». Сашко організував десяток студентів та кілька пенсіонерів на агітаційну роботу, а до них бригадирів і охорону з нашого клубу «Рокі». Під керівництвом Руслана ми всі, ні, не бурхливо, а чітко та послідовно зайнялися роботою з навернення нашого міста у нову віру, віру у молодого, свого у дошку відповідального, розкаявшогося та впливового депутата обласної ради. Моя роль у всій цій катавасії була теж непростою – щодня бути в народі, спілкуватися, справляти враження на бабусь, що сиділи біля своїх полісадників і, не беручи до рота ані краплі навіть пива, на дідів-доміношників. Довелося терміново наймати тренера з риторики, вивчати головну проблематику населення міста та своєї компетенції як депутата. Руслан у цей час організував видавництво газетки, буклетів та різних брошур, де за новітніми методами НЛП я був представлений народу як його єдина надія на краще майбутнє. За 3 місяці, поки виборчу кампанію ще не було відкрито офіційно, ми встигли прокрутити пару заходів для підняття мого рейтингу. Через столичний благодійний фонд спрямували до міста парочку 20-тонних фур з дитячим харчуванням від наших зарубіжних партнерів. Там, звичайно, терміни придатності вже майже підгуляли, але наші мамочки розмили все за день. Та все це було, як сказав Руслан, баловство.
Віталію, ми з Климком давно на ти, але він грався між офіціозом та нашою дружбою, як хотів. Все це випуль грошей. Не скажу, що дарма, але ставку ми зробимо на іншу категорію. І тут вони з батьком здивували мене не на жарт. Відкрити таку тему для нашого містечка. Вибили, можна сказати, стільчика з-під наших конкурентів, що хотіли затягнути мені зашморг на шиї. Річ у тім, що з розвалом СРСР до нас налетіли цілі зграї всіляких протестантських місіонерів. Кожного божого дня пройти центром міста було неможливо, щоби тобі не вручили якесь запрошення для отримання спасіння душі або фінансового раю на землі. Ми з Бажурою сходили раз-два, було прикольно, але склалося враження, що тобі в кишеню залазять обома руками. Нє, в цьому плані рідне православ'я краще працює. Так от, що мої хлопці утнули? Скооперувалися з якимись харизматиками, що воно таке й донині не знаю достеменно, винайняли дві величенькі хати у передмісті і відкрили реабілітаційний центр для нариків та алкашів. Такий собі сучасний лікувально-трудовий профілакторій. Наші майбутні пацієнти отримали запрошення, від якого було їм геть неможливо відмовитися. 3 місяці не бухати і не торчати з перспективою працевлаштування на одному з таткових або партнерських підприємств, плюс спасіння душі. Кому було важко, заселялися у хати з присадибними городами та курниками під нагляд пастирів та наших хлопців. Незгодним же Мальок і компанія обіцяли влаштувати таке життя, що у порівнянні з ним найгірший кумар чи похмілля стануть райськими кущами. Як би там не було, а вже за 2 тижні завзяті місіонери майже щодня опрацьовували десятки грішників, умовляли, агітували, виганяли з них чортів всіма способами. У хатах же під наглядом душеприказчиків і охороною моїх пациків поселилося за 3 десятки заблудших душ, пострижених та поголених у чистих робах, відпрацьовуючи своє лікування та спасіння. А до мене вишикувалася черга із вдячних мамів, дружин та дітей, бажаючих поцілувати руку благодійнику. Звичайно, було парочку затятих, але з ними злегка поговорили і все обійшлося. Блін, пішло діло! Ще й преса розкрутила цю тему на всю область, а всі протестантські пастирі та прихожани стали бачити в мені Божого обранця. І вже за місяць у кожному дворі мене зустрічали як першого заступника самого Христа Спасителя. Якось я запитав у Юрка, що це все нам коштувало, на що той тільки розсміявся. Віть, це ж Сергійча проект. А коли таке було, щоб він робив хоча б щось собі у збиток?
Що ж, чекайте продовження роману, а самі не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку під цим відео. Дякую.